Польща готова до повного закриття кордону для торгівлі товару. Це буде тимчасове, але водночас болісне рішення для обох сторін, заявив Дональд Туск. Така можливість буде обговорюватись на перемовинах з польськими протестувальниками двадцять дев'ятого лютого. Я готовий приймати важкі рішення, коли мова йде про кордон з Україною, завжди консультуючись з Києвом, щоб не було непотрібної напруги. Але ми повинні знайти довгострокове рішення. А через що саме польські фермери блокують кордон? Їх не влаштовує модель ведення бізнесу в Україні, адже коли у нас двадцять-тридцять великих учасників ринку, зернотрейдерів, які можуть за безцінь скуповувати зерно чи продукцію у звичайних дрібних фермерів, лобіювати свої інтереси, придумувати свої правила гри і вважати, що їм все дозволено. Полякам це не зрозуміло. Там близько півтора мільйонів фермерів, які захищають свої права і господарства. Потрібно розібратись в прозорості і структурі нашої економіки. А як ви вважаєте, блокада виправдана чи поляки